Літання до святого Йосифа. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю Світу, Боже, помилуй нас. Духу Святий, Боже, помилуй нас. Свята Трійця Єдиний Боже, помилуй нас, Свята Марія, молись за нас. Святий Йосифе, молись за нас. Преславний нащадку Давида молись за нас. Світло Патріархів молись за нас. Обручнику Богородиці, молись за нас. Опікуни Відкупителя, молись за нас. Пречистий страже Діви, молись за нас. Годувальнику Сина Божого, молись за нас. Добайливий оборонцю Христа, молись за нас. Слуго Христа, молись за нас. Служителю Спасіння, молись за нас. Голову святого сімейства молись за нас. Йосифе найправедніший, молись за нас. Йосифе, пречистий, молись за нас. Йосифе, найрозсудливіший, молись за нас. Йосифе наймужніший молись за нас, Йосифе найслухняніший молись за нас, Йосифе найвірніший молись за нас. Дзеркало терпеливості молись за нас, Дружо в Богості, молись за нас, приклади трудівників молись за нас, окрасу сімейного життя молись за нас, опікуни дів молись за нас, опора сімей молись за нас, опора в труднощах молись за нас, Втіха нещасливих молись за нас. Надія хворих молись за нас, покровителю вигнанців молись за нас, покровителю знедолених молись за нас, покровителю вбогих – молись за нас, покровителю вмираючих молись за нас, Постраху пекельних Духів молись за нас, опікуни Святої Церкви молись за нас. Анче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Анче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Андже Боже, що береш гріхи світу, помилуй нас. Боже, ти поставив Йосифа на сторожі Твого дому і господарем усього багатства Твого. Боже, ти своїм незбагненним провідінням обрав святого Йосифа за обручника Пресвятої Матері Твого Сина. Просимо тебе, вчини так, щоб ми заслужили Його заступництва на небі, бо як опікуна вшановуємо Його на землі, котрий живеш і царюєш навіки вічні. Amen.